Зараз покажу телефони до півтори тисячі. Приїхали трошки бюджетні варіанти. Ось поїхали. Є ось такий дев'ятсот п'ятдесят гривень. Не знаю, що то за назва моделі. Мікророз'єм. Ось такий варіант. Самий перший. Так, далі Honor ще також не знаю, ну шістнадцятка точно. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Nokia теж ніби шістнадцять гігабайт, Nokia два і два. До речі, деякі моделі мають N F C, можна розраховуватись картою. Ось такий Samsung S п'ять, тисяча сто п'ятдесят гривень ціна. Також джей п'ять шістнадцятого року, тисяча сто п'ятдесят гривень ціна, мікророз'ємчик. Тут біла кришечка ззаду, а так телефон золотистий. Ось такий варіант. Всі телефони працюють досить непогано, простенькі. В комплекті йде зарядний шнурочок мікро. Ось така Сонька Xperia, одна сімка, одна карта пам'яті, тисяча сто ціна, теж на шістнадцять гігабайт. Ось такі простенькі смартфончики, комусь для дзвінків, можливо, потрібно. Така Sony тисяча триста гривень, ніби шістнадцятка, потрібно буде дивитися точно, що тільки приїхали, комусь може вже цікаво. Ось такий Huawei є відбиток, тут є ніби N F C, тисяча п'ятдесят гривень ціна. Зараз я гляну зразу, є засвітики невеликі на екрані, ось видно. Але, в принципі, на роботу вони ніяк не, не впливають. Так, тут є N F C. Е, так, є ще ось така Nokia, тисяча триста гривень ціна. Непоганий по стану, є потертості ось такі по екранчику, мікророз'єм на зарядку. Все працює досить добре. Перевірений телефон та протестований. Кому цікаво такі смартфончики, пишіть мені у повідомлення, все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Або пишіть у телеграм-канал, силочка у шапці профілю.